У рамках проєкту «Велокухня» від громадської організації «Еко Місто» у суботу, двадцять п'ятого травня та у вівторок, двадцять восьмого волонтери проводитимуть підрахунок велосипедистів. У рамках даного проєкту волонтери передають велосипеди безкоштовно В П О малозабезпеченим особам та дітям. А окрім цього, намагаються заохотити чернігівців користуватися велосипедами та зробити все, аби користування велотранспортом на вулицях міста стало комфортнішим.
І, власне, в суботу і вівторок вперше в Чернігові ми хочемо започаткувати таку традицію, як весняний велопідрахунок. Тобто ми будемо рахувати фактично велокористувачів на двадцяти восьми ключових точках в Чернігові, там, де перетинаються веломаршрути. У нас сьогодні буде проходити вступний вебінар, і ми його проводимо в змішаному форматі онлайн і офлайн. Будуть залучені експерти з компанії Bike City Consulting, які займаються проєктуванням веломережі. І, власне, ми проводимо інструктаж для того, щоб волонтери і інженери, майбутні фахівці з політехніки розуміли контекст і якісно ми зробили цей аналіз.
Допомагали в цьому розібратися представники Bike City Consulting, команда, котра допомагає у плануванні, проєктуванні та організації велосипедної інфраструктури в Україні. Спостерігачі, котрі проходять зараз навчання, методом спостереження будуть визначати велосипедистів за кількома критеріями: за гендером, за наявністю амуніції чи її відсутністю, чи використовують вони велодоріжки, їдуть тротуаром або ж спішуються.
Тобто ми хочемо показати вже наявний користувацький досвід, щоб потім бачити цю тенденцію з ріку в рік, чи у нас більше стає велосипедистів, чи менше, чи люди привчаються до велоінфраструктури, чи ні. Але це така традиційна активність, вона в деяких містах вже проводиться. Ми знаємо точно про щорічні велопідрахунки в Києві, у Львові. У Чернігові ще не було, але ми з різних боків системно займаємося лобіюванням і промотуванням і активацією велосипедного руху. І тому ми зробимо таку дію в цьому році, після чого буде презентація вже як аналізу. Ми покажемо статистику.
Буде двадцять вісім локацій, на яких перебуватимуть спостерігачі, котрі фіксуватимуть велосипедистів. Підрахунок проводитимуть у буденний та вихідний день, аби точніше зрозуміти, коли поціновувачів екологічного транспорту більше. Навмисно виїжджати в ці дні велосипедами на вулиці міста не потрібно, адже волонтери воліють дізнатися справжню статистику, а не прикрашену картинку.